Цей законопроект, у разі, якщо все ж таки Зеленський його підпише, закон, він дозволить абсолютно безконтрольно злобудовній олігархії деребанити ті мільярди доларів допомоги, які до нас будуть заходити, так, незабаром, чи це буде після перемоги, чи це буде після певної, скажімо, стабілізації на фронті, заморозки, тому що, на жаль, треба визнавати, що це теж дуже імовірний сценарій, да, що може бути заморозка, на жаль, це факт. І коли оце почнеться заходити в ці мільярдні вливання з наших союзників, як саме на відбудову країни, оце 5655 дозволить абсолютно ці гроші безконтрольно дерибанити. В ньому є, я би сказав, три основних проблеми. По-перше, значить, забудовники будуть отримати дозволи на будь-яке будівництво абсолютно без жодного контролю від будь-якої державної регуляторної інституції. Нуль контролю. Так? Це нібито автоматизований процес, а насправді цей процес контролюватиме приватні перевіряльники, яких вони самі найматимуть. Уявіть собі.